Доброго ранку, дня чи вечора з дому настільщиків. настільщиків. Я тренувалася сказати це слово, в мене, бачите, не вийшло. А, сьогодні тридцять перше грудня, і я хочу вам показати, як ми будемо святкувати якби Новий рік, як це проходить у нас з появою настільних ігор уже три, третій, другий рік. Другий рік, це ще тільки другий рік, а е, хобі у нас три роки, буде в квітні. Щось я не можу зв'язно все пояснити. Сьогодні будуть і комп'ютерні, я думаю, ігри, і настільні ігри, і я також вам покажу, як я розмальовую фігурки, покажу, як, який у нас став для того, щоб малювати фігурки, е, які конкретно я зараз малюю. Коротше, це все-все-все-все буде. Почну з того, що я <laughs> пора поснідати мені, і я сідаю вам це все показувати. Оце все насправді зібрано за рік чи за півтора хобі, бо того, що в нас спочатку почалося наше захоплення іграми, а потім ми такі: вау, можна розмальовувати фігурки. І от у мене зараз в процесі фігурка з Анг. Я малюю, на жаль, дуже рідко, але коли малюю, сідаю, то в мене прям займається дуже багато часу. Я захопливо включаю собі якийсь фільм чи щось ще і сідаю малювати. Зараз вам все покажу. Отже, тут у мене фарби. Вони всі в мене просто розставлені, отак накидані підставки, пінцети. Все, що мені потрібно в моменті, я сюди понакидала. Це база, щоб розмалювати спочатку фігурки, потім покриваю кольоровим. Багато в нас різних і марок є, і кольорів. Ми востаннє, здається, влітку чи у вересні ми купили багато нових кольорів, тому що дуже захотілося розбавити. Бо я така, ну мені мало кольорів, я не хочу створювати їх новим змішуючи, і того Ват такий, ладно, я тобі куплю нові, <laughs> нові фарби. Далі. Величезна коробка, тут фігурки, щоб просто вони не літали по коробках, збережені тут. Це, по-моєму, це, по-моєму, ні, це не, це якийсь лак, коротше, чи щось таке. Я декілька разів ним користувалася. І ось ще одна база, щоб покривати чорним. Там є ота маленька, щоб білим покривати, а це щоб чорним покривати. Це для декорації, така як глинка, сіра і коричнева. Це величезний бак, банка для того, щоб, ну, все, щоб до усування фарб і лаків, щоб стирати, коротше, все, що вам не сподобалося. Тут у мене акрилові фарби, які просто розсипалися.
Там на низу ще акрилові фарби, три баночки з тінями. Вони вже в нас такі, не трошки поживші, бо того, що я вже декілька разів їх розливала. Це до мокрої палети. До речі, мокра палета, яку я така, ну все, все, цього разу я її зробила, і вона у мене буде дуже довго триматися. Я її буду, я буду кожного там дня чи це юзати її. Угу. Я роблю цю мокру палету і потім просто забуваю за неї на тиждень, на два, на місяць. І кожного разу, коли сідаю робити, е, заново малювати, я просто <laughs> роблю нову палету. І ось у мене це все діло стоїть отак просто на столі, чи там на де мені зручно, де я малюю.
На цій прекрасній ноті я закликаю вас
Розкладено, зазвичай якийсь фільм, але реальність така, що я дивлюсь Стерненка.
тому що ми хочемо у дві тисячі п'ятнадцятому році зробити ще більше кроків, ще більше
Все лишнє я відставляю, щоб воно мені не мішало. Якщо моя мокра палета засохла, я роблю нову. Слушай, не засохла.
Коротше, задонатьте
Не, ну, нормально, хороша палета. І я просто роблю собі якийсь чайок, кавку, щось беру до того, щоб їсти, і сідаю малювати. Фігурки в мене або вже підготовлені, вони отакі або білі, або чорні.
Це дуже
І просто поринаю. О, ось дивіться, в мене є фігурки з зомбіцида.
підписатися саме сьогодні, тому що сьогодні, тридцять першого числа, у нас буде серйозне просідання по
І вони отакі чорні. Ось, я хотіла показати фігурки, які з травичкою, якби в декорації.
дуже важливо саме сьогодні
Це вже в мене готова геройка із зомбіцида.
п'ятдесят сорок або більше гривень, підписуйтесь.
Блін, як її так показати?
Тим паче, що за підписку на ви можете потрапити в мій минулого раз за від п'ятдесят гривень ви можете ще один канал російською.
От, це так з травичкою воно виглядає. У нас їх насправді небагато помальованих. О, я зараз дістану коробку з зомбіцидом, упорядкую всі там фігурки і потім буду їх малювати. Бо насправді я малюю ось це Анг, думаю, ми його так рідко дістаємо. Мабуть, це буде єдина фігурка, яку я з Ангха помалюю, і потім і перейду до якогось чи тамаші, чи щось. Бо мені тут забагато дрібних деталей, і я
Перш ніж говорити про
люблю більш такі фігурки, де там два-три кольори всього вживаються, а тут їх ну, прям багато, деталічно і так далі.
наступний, варто говорити про рік, який минув. дві тисячі Цей рік вдячний за всі
Е, я більш втомлююсь на таких фігурках, аніж розслабляюсь. Того я її домалюю або взагалі закину і почну малювати щось інше, а до неї повернусь, коли скучу і так далі.
все своє життя. В цьому року літературою минулого року, але також
От, тобто я зараз упорядковую зомбіцид, покажу вам і вертаюсь. Дивіться, як це виглядає. Грі е, три роки.
майже на три мільярди
<laughs> Ми зіграли в неї раз чи два, і наскільки помальовані фігурки. Тут, ну тут більше. Я більше люблю все, все-таки малювати героїв. І герой в мене тільки один не розмальований.
Це все разом три мільярди за Цей рік.
О, ось цей. Всі інші помальовані.
За наступний рік
А зомбі мені вже просто набридло їх малювати, того
За цей рік ми закупили сто сімнадцять тисяч дев'ятсот дронів.
деякі з них початі. Ось цей початий, ось цей початий.
Це більше, ніж за попередній рік.
Тобто там потрібно деталі домалювати.
Це може потужні
Ці просто ось чорні, вони покриті в чорний колір.
Але змінилася номенклатура.
Тут також є ось просто покриті в чорний колір, і тут ось теж база нанесена тільки.
Це дрони перехоплювачі шахедів.
От. Анхом у мене дуже подібна ситуація.
Ми закупили шість тисяч шістсот шістдесят
Він у мене просто покритий і деякі тільки деталі помальовані, все інше
шість тисяч п'ятсот дев'яносто шість лише
ще попереду. Знаєте, у мене в малюванні так само, в принципі, як і в житті, дуже як коронна фразочка.
рік тому, тридцять першого грудня роботи все. Рік тому я прогнозував надію, що світ розіхаоса, що в дві тисячі двадцять п'ятому році збільшила збройну техніку, що буде більше хаосу, що Трамп буде лише на наодинці, що це буде великим викликом для глобальної безпеки і на для НАТО Європи.
Я художник, я так бачу. І того в мене будуть ось цей якийсь флеш такий блідорожевий, червоний, темно-червоний. Ось такий, що це з нею сталося? А, це воно, мабуть, по стінках засохло. А, засохла фарба, капець.
На жаль, саме так усе і відбувалося протягом дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я в шокі, ладно. Ось така рожева буде, ось такий метал і коричневий з таким також блідорожевим.
Щодо Європи. Європа почала, мені здається, потихеньку великий опору, небажання навіть не є гарантом безпеки Європи станом на зараз.
І будемо щось зараз з цього міксувати. Я побачила, що в мене ось тут я малювала тіло таке, якби, ну, як шкіру, і воно світиться, буквально просвічується а, сіра ось ця біла фарба.
Це, до речі, підриває взагалі наріжний камінь існування НАТО, тому що зараз, напевно, ніхто з членів НАТО не впевнений в тому, що у разі, якщо почнеться дійсно збройна агресія, що Сполучені Штати Америки прийдуть на допомогу.
Тому я хочу таким більш помаранчевим, рожевим перекрити повністю це тіло, бо мені не подобається, що воно таке... Ох, який у мене буде засмаглий пан.
А уся архітектура безпеки Європи десятиліттями базувалася саме на цьому принципі.
Ну, подождіть, це е, анк боги Єгипту, хай вони в мене будуть смуглі.
Саме на принципі того, що Сполучені Штати Америки в разі чого прийдуть і всіх врятують.
Чого вони в мене будуть білі, правильно?
Це, з одного боку, було добре для Європи.
Я насправді зараз вдягнула окуляри, бо я сліпой, я не бачу нічого без окулярів.
З іншого боку, це було вкрай погано для Європи і для її безпеки, тому що у разі, якщо сьогодні прибрати Сполучені Штати Америки, то Європа стає недієздатною до опору і до тих викликів безпекових, які сьогодні є у світі перед нею в тому числі.
Ну, точніше, бачу, просто дуже погано. Блін, бачите, ця фарба також вона е, якби світиться. Буду в два шари накладати. Вау, мати рідна, який він у мене, звісно, файний.
То через це європейські країни розслабилися.
Займається фізичними вправами, тому що в нас є наш герой, ім'я людина, яка пішла в теплицю доглядати за цибулею.
Казала, що повернуся, як розмалюю йому тіло. Тіло ним давно домальоване, я ускорилася, малюю йому бронь.
Там
Тепер залишилося тільки зробити ось тут підставку.
ще хотіли замотити бинтами. Я коли їхав вже на обмін, Бойову тривогу, почали всі, почали з'їжджатися.
Я зрозуміла, що мені ось цього бога мало, того я пофарбувала <laughs> ще одного.
Недавно
Чекаю, поки він висохне, і буду його розмальовувати якби в червоних таких тонах, кольорах. До мене приєднався Кирил, він тільки малює картину по номерах. Цей залитий базою. Ще одного я також розмалювала в білий. На цьому все, я здаюсь. Мені вже надоїло малювати фігурки, і зараз ми придумаємо щось інше, чим будемо займатися. Все, ми знайшли, чим ми займемося, ми відкриємо по останньому бустеру, знімемо це паралельно в YouTube Shorts і сюди.
Що, ти будеш перший?
Давай, я вже включаю, ти перший.
Я хочу відкрити цей. Я в погоні за дорогими картами. Все, включив вже?
Угу.
Мені дуже хочеться, щоб нарешті мені випало щось цінне. Дуже-дуже хочу. Ну, мені в якомусь чи бустері, чи в чому був випав Єнсіт, і ця карта стала неактуальна.
Ну вже не Headless Horseman, диви.
Так, бо мені два чи три два бустера підряд випадав один той самий герой. Добре, дія й пісня.
О.
Це да, це він?
Що там, да, це?
Це цей дракон.
Вогонь, да.
Це цей дракон, що... Це цей дракон, що вбиває. Фінь.
І хороша карта, одиничка хороша.
Гуфі. Сьогодні тільки говорили. А, чи ми за Плуто ми говорили, за Понго і за Гуфі.
Заплута, ну плут.
Чого то Гуфі вже у нас тут? Чи то Плуто Понго, чи хто він? Крікі. Така в мене є.
Магіка. Тоже хороша карта, бо на неї здорова магіка цей шифтує.
Теж, здається, вона в мене є. Вчора ти, по-моєму, додавав велику магіку собі, а я ось цю вдягала і казала, що вона в мене є.
Угу.
Єсть вона в мене. Є в мене Мулан.
Мулан.
Раш. Люблю я Раш.
О, Плуто хороша.
Плуто, є в мене така.
Чешир. Так, супер.
Класний. Я ще люблю такі, якби, як сторіночками. Е... Є вона в мене тільки просто звичайна.
Ріплі.
І п'ятнадцята сторінка в мене є, здається, у нас стається сторінка.
Ух ти.
Вадима вже три ці попалися. Три легенди та, з цього, з цієї коробки.
З цього? Да.
Добре, я відкладаю, тепер давай я знімаю тебе.
А.
Тепер буде людина, якій дійсно везе в цих бустерах.
Дякую, що ти це сказала, тепер я нічого не відкрию. Ця чи роздавалася на Зотрополісі.
Це не ця карта.
Так, ця тільки просто це стандартна рисовка, а то.
Це не ця.
Добре, я тобі потім покажу, але це ця.
Добре. Мазер Бодал.
Мазергоза. Джедза. Гуфі, так як в тебе. Крікі знову, так як в тебе.
Такий самий то.
Swooping Strike. О.
Локація. Мені давно локація не попадалася.
Great Illuminari. Searching for Clues. Зотопія, по-моєму, вже друга в мене. Так, Балу. Добре, не буду. Fairy Godmother's Wand. Just Форі.
Жасмінка, що?
І що? Третя сторінка. Нема, по-моєму. Є перша, друга і четверта.
По-моєму, нема третя. Нема першої, є друга, четверта, здається.
Добре, давай ти.
Покажи мені тоді цю карту, яка цей в кіно роздавалася.
Е, щас, все одно я йду туди.
Поки Вадим несе мені альбом,
Трибульців, трохи жетонів повичавлювати, але навіть коли ви ще...
зробимо трошки атмосфери.
Ну, тому що таке, можливо, і не продалося було таке.
Хай тут буде.
А ось така коробка мала бути.
Ну, то я ж я того й доказувала, що це не вона, бо того, що...
Кажу тобі, рисовка така сама. Я кажу, по механіці це та карта.
То по механіці, а не по рисовці.
Я тобі сказав, тільки там рисовка друга.
Коли вже ти мені це сказав? Коли я тобі почала док... цей, я того й є, я того й при...
Я тобі кажу, ну там картинка друга.
я вже прочитала цю дію, і тоді я зрозуміла, що це вона та, що видавалася. Але для мене це не та сама карта. У нас якийсь день було, що Вадім е- відкрив на один бустер менше, а я на один бустер більше, тож треба нам трошечки вирівняти.
Так, добре, ці от і колейна шляпа Horseman Strikes. І колейна шляпа мушу на фолії. Б.
А п'ята сторінка є, да?
Да. Претендент на самий гамняний бустер.
Чого?
Це вообще ж. Ось такі карти галімі.
Ти просто максимально не в настрої, щоб бустер відкривати, мабуть. Ти просто таке гамно, нема легендарки, гамно.
Ну може так бути, що ото всі легендарки, що будуть. Тому що там вже легендарок немає.
Ну, це дуже образливо, тому що,
Я, типу, чесно кажучи, відкриваючи вже другий бустер-бокс, це, ну, приблизно на двох півсотні бустерів і жодного інчанта. А люди рандомно, блядь, купляють за триста гривень бустер і...
ну да. Просто їм легенд... айконіки викидають, випадають.
Ну,
Ну,
Неінтересно становиться.
важка рука у нас просто. Не у нас, а ми це купляємо онлайн, важка рука у того, хто це все нам відправляє. Щоб ви знали, ми не тільки граємо в настільні ігри, ми ще граємо в комп'ютерні ігри і хочемо вам показати. А зараз ми проходимо Divinity. Divinity просто?
Divinity Original Sin.
Е, так, ну ви почули, бо у Вадима <laughs> дуже мікрофон. І я хочу вам підзняти шматочок, як ми граємо, із нашими коментарями.
Я їх потруїв, і там костер просто горів, і із-за костра газ вибухнув.
Там чисто за це, там чисто... Там олень чи лось бігає просто...
Спринтує, я бачив, навколо тут так крос здає.
Да.
О, диви.
Боже, Фабриціо, італійка біжить.
Безсмертний, диви.
Наша стоїть українізатор, я кайфую від цих порівнянь і слів перекладу. Прям
Та, насправді хочеться, щоб більше ігор робили українською. Навіть якщо це якісь авторські, фанатські переклади, набагато приємніше грати українською.
так, набагато приємніше.
Плюс це ще один привід відмовлятися від російської.
Так.
Бо навіть з мого оточення насправді багато людей, багато хлопців все ще грають російською.
Угу. На жаль, так.
Під, під приводом, що ну, я не так хорошо знаю англійську.
Або польську. Вау! О, знову стілець згорів.
Стільці прям не витримують цього тиску.
Так. Блін, ми просто взяли, рознесли їм табір. Яка казала, зараз ми її або нам натягнуть очко на вуха, або ми натягнемо. Грдотя. Ма, дівчинка, ви так в кучі всі стоїте, напрашується.
Або вовка, чекай. Чому воно мені не підсвічує, що вовк буде бігти?
Ну, насправді то є цей, та шкала ходів дуже часто лагає і зависає.
Ні.
А що, ні по кому не полетіло?
Походу, ні по кому не полетів.
І за те, що всі в тумані? Чи це й в диму?
Це дуже тупо, чесно кажучи. Так, ну вони звичайні. Звичайні люди, звичайні ці.
Ну, можеш туди викликати цього елементаля і підпалити все навколо елементалем.
Елементаля?
Десь за спиною або між ними.
Ціль за перепоною.
То за спиною.
Йолки-палки.
А, ти не зможеш, бо ти не бачиш того там, так.
Я не бачу того, я ж тобі кажу, що воно.
Я зрозумів, добре.
А що це за маска? А, скам'яніння.
Кам'яний дотик. Ну, можеш вовка перед собою, щоб він тебе не цей не задовбав. Є не по ділу. Не по...
А!
Ну, нафіг.
Хорош!
Ну давай, побігай.
Дурак чи що? Ні, ну вблизі ще мене ніхто не обстрілював.
На, на до... <laughs> Це щоб попасти, щоб напевно.
Оце, гирдоця, бери, блін, з нього цей.
<laughs> Просто підходиш і в око стріляєш.
Я ж тебе підпалю щас, слухай, ти, блін.
Він підпалиться, думаєш?
Добре, я не буду так ризикувати.
Ну, а вдариш і себе, сонце.
А оцей хуй стає на мене.
Вдарить, вдарить. Ну, я думаю, вдарить. Як би ти не крутила. Мене не задіне, навіть якщо там впаде масло.
Добре. Все, у нас ось таким чином закінчується чи починається новий рік. Не буду вам багато спойлерів. Хочу вам подякувати, що ви провели цей VLOG зі мною, з нами, що обираєте нас, дивите нас, дивитесь нас, підтримуєте нас. Нам дуже приємно. І побачимося в нових відео з новими настілками.